Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. І їду з карбюратором, який перебрав мені теж карбюраторник. Це, це карбюратор з оцієї одинадцять нуль два, на якій я зараз їду. Він був там, ну, на, на роботах там, ремонтно-відновлювальних, так? А я їжджу на карбюраторі з битка. І зараз вже я їжджу на коробці передач з битка. І зараз ми їдемо по двигун, і що там ще до двигуна, трамблер, комутатор, що там ще залишилося на тому битку, щоб поставити його на одинадцять нуль п'ятдесят п'ять, на пікап, так. На пікап, на пиріжечок мій робочий Таврію. Довго я вагався, були думки навіть відігнати в Запоріжжя і зробити там як слід той інжектор. Але, ну, сенс ганяти його в Запоріжжя, платити нормальні гроші, робити, якщо все одно потім, коли він зламається, а він рано чи пізно зламається, тут мені його ніхто не відремонтує. І я ж кажу, їздив по СТОшках, спілкувався, телефонував, чувся. І наживо практика показує, що отут в прифронтових цих областях оптимальний варіант ремонту — це м, так звані кустарі, одинаки, люди, які в гаражах. Я от до них потрапляю, і я присутній, поки вони ведуть роботи, вони мені щось там інколи показують, пояснюють. І я бачу і розумію, так, як люди ставляться до своєї роботи відповідально, чітко, і я насолоджуюся результатами їхньої роботи. А вони по інжекторах безсилі. А коли ти приїздиш на СТО, на яких беруть нормальні гроші, ну, значно більші гроші, і там, де вони, ну, мають там обладнання, і починаєш їм там розповідати, а от у мене є, їхнє обладнання не читає. Ти починаєш розповідати, що от у мене є, вони кажуть, у нас є там свої там протоколи, звички, ми звички працювати. Якщо ви вмієте, знаєте, у вас є обладнання, ремонтуйтеся самі. Так, коло замкнулося. <laughs> Коло замкнулося. І я ж кажу, я спілкувався, думав повно. Насправді, ну, є, ну, в кожному більш-менш такому якомусь населеному пункті вистачає мінімально пристойному. Є там якісь дядечки, які там в гаражиках тобі в адекватні строки за адекватні гроші доведуть до ладу карбюраторну машину. І Ні, ну, не береться ніхто за, за інжектор, за Таврію. Там, ті, хто беруться, ну, нічого не можуть зробити. Проблеми будуть, будуть постійно з цим, ну, інжектором, так, я, я переконаний. І тому я вирішив з битка кинути туди двигун. Так, це, можливо, як пише пан Віталій Невський, це буде там чудовисько Франкенштайна по електриці, в якому потім електрики будуть ламати собі голову. Я думаю, що нехай ламають краще голову з таким форматом, аніж просто тупо одразу кажуть, що ми нічого тут не можемо зробити з інжектором. Таким чином, биток себе вже давно окупив і іде в плюс. І в плюс іду я. Так, буде трохи скромніше там по конячках двигун. Але ну це пікап, це робочий кінь. Він не для того, щоб літати сто сорок. Хоча сто двадцять п'ять він бере. <laughs> Дякую за увагу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.